Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! І запитання, яке я хочу вам поставити одразу, мене цікавить, чи дорівнює, власне, перемога України у цій війні із Російською Федерацією повалі режиму Путіна? І чи може хтось потім, якщо ну, все розпадеться там, на що ми, звичайно ж, маємо велику надію, умовно продовжити його справу?
На мій погляд, ця війна може бути початком катастрофи російської державності у тому вигляді, в якому вона є. Путін зараз перебуває у стратегічній пастці, і вони направді не знають, як із цієї пастки вийти. Якщо буде досягнута Україною класична воєнна поразка, то, скоріш за все, Путін може втратити своє життя, а Російська Федерація стане на шлях свого розпаду. А тепер стосовно, чи цей розпад станеться. На превеликий жаль, є консолідоване рішення усіх світових великих гравців, в першу чергу англосаксів і Китаю, на пониження геополітичного рівня чи статусу Російської Федерації, але немає рішення на її розвал. І ось чому. У першу чергу це так званий порожній Сибір. Уявляємо собі, що як Російська Федерація розпадається, то там, де знаходиться сорок відсотків усіх запасів, ресурсів по великому рахунку планети Земля, одразу віддрейфовує до чергового, до червоного дракона. Маю нагадати, що червоний дракон прокинувся до світової гегемонії. Ми трошки пропустили за ходом нашої російсько-української війни, що сталося у Китаї. А в Китаї Сі Цзіньпін повністю узурпував владу. Такого ще не було і з часів Мао Цзедуна з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і перекреслив усі внутрішні правила. Народився новий світовий імператор. Як свого часу Тамерлан казав, що світу потрібен господар, і ним маю бути я, так от схоже на те, що Сі Цзіньпін міряє на себе ці шати. Що найгірше зробили росіяни у цій війні? Вони перекреслили Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин, котра склалася за результатами Другої світової війни. Її немає. Це так звана четверта міжнародна система. Три попередні склалися за результатами великих воєн. Виникає логічне питання, а чи може п'ята, а вона обов'язково на-, народиться, народитися в інший спосіб. І це насправді неймовірні складні речі. Тому найімовірніше, що Російська Федерація збереже свій вигляд в тому вигляді, яка вона є. І це для нас не зовсім хороша новина. Бо, на моє тверде переконання, от як є п'ять пальців на руці, ми по-справжньому, українці, видихаємо за наступних обставин. Перше, Російська Федерація розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав. Друге, у них забирають всю ядерну зброю. Третє, те, що утвориться на умовній Руській республіці, скажімо, від Білорусі зліва до Волги управо, від Архангельська до Ставрополя, це і так буде велика держава поза мільйон двісті тисяч квадратних кілометрів, буде відсічено від дармових ресурсів, у першу чергу газу і нафти. Наступне, ми вступаємо четверте в НАТО, і п'яте, те, що там лишається з населенням не більше п'ятдесят мільйонів, проходить санацію. Так само, як це пройшли нацисти і як це пройшла японська, мілітаристська Японія після Другої світової війни. А це може зайняти і два покоління. Якщо цих п'ять чинників не складаються, то я вам гарантую, хто би не прийшов після Путіна до влади, навіть якщо випустять Навального і він стане президентом, то вони підуть думати не чому вони цю війну почали, вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І тільки тоді, коли цих п'ять чинників складається, ми можемо говорити, що Україна буде у зоні воєнної безпеки. А якщо це не складається, то в нас немає іншого сценарію, як вчитися жити у зоні стратегічної воєнної загроженості. Ізраїль живе і нічого, прекрасно процвітаюча країна.
За рахунок чого можна домогтися ось цих п'яти чинників?
Тільки за рахунок консолідованого рішення великих світових еліт, у першу чергу Сполучених Штатів Америки і Китаю. Але цього рішення на цю хвилину немає. Розмови почалися, на джі двадцять саме були окреслені усі параметри, але раунди цих переговорів можуть тривати нескінченно довго. Я вже підкреслював, що Китай прокинувся до гегемонії, і доки американці не зрозуміють, чи не побудують із Китаєм нову біполярну систему, так як це було за часів Радянського Союзу, існували дві наддержави, то говорити про розпад Росії недоречно. Він може статися тільки тоді, коли Китай і С Ш А знайдуть формулу балансу між цими двома великими гігантами щодо розподілу сфер впливу на планеті Земля. На превеликий жаль, по-іншому не буде.
Дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.